Ким же був реальний історичний Ісус? Без сумніву, одним із найпоширеніших питань є, ким був Ісус. Безумовно, ім'я Ісуса є одним із найвідоміших у всьому світі. Одна третина світового населення, це близько двох з половиною мільярдів людей, називають себе християнами. Іслам, який представляє ще близько півтора мільярда людей, фактично визнає Ісуса другим пророком після Мухаммеда. З трьох і двох мільярдів людей, які залишилися, більшість або чули ім'я Ісуса, або знають про нього. І якби потрібно було підсумувати життя Ісуса від народження до смерті, це було б дещо мізерним. Він народився в єврейській родині у Віфлеємі, невеликому містечку на південь від Єрусалиму, під час римської окупації. Його батьки переїхали на північ до Назарету, де він і виріс, і тому він був відомий більше як Ісус з Назарету. Його батько був теслею, так що Ісус, ймовірно, вивчив це ремесло ще у свої ранні роки. У віці близько тридцяти років він розпочав громадське служіння. Він вибрав десяток чоловіків із дуже сумнівною репутацією як своїх учнів, і почав він з Капернаума, великого рибальського села та торгового центру на березі Галілейського моря. Звідти він подорожував і проповідував по всій області Галілеї. Часто він відвідував сусідніх язичників, самаритян і час від часу подорожував до Єрусалиму. Незвичайне вчення і методи Ісуса вражали багатьох людей. Його революційне повідомлення у поєднанні з дивовижними зціленнями, чудесами набули величезної кількості шанувальників. Його популярність серед населення швидко зростала, і в результаті це було помічено єврейськими релігійними лідерами, що добре вже вкоренилися. Невдовзі ці єврейські лідери стали заздрити успіху Ісуса. Багато хто з них вважав його вчення образливими і розумів, що їхні встановлені релігійні традиції та обряди були вже під загрозою. Вже невдовзі вони змовилися з римськими правителями, щоб убити Ісуса. Саме в цей час один із учнів Ісуса зрадив його єврейським лідерам за мізерну суму грошей. Незабаром після цього вони заарештували Ісуса, поспішно організувавши серію інсценізованих судових процесів, і стратили його на хресті. Але, на відміну від будь-якої іншої історії, смерть Ісуса не була кінцем. Насправді це був лише початок. Християнство існує лише завдяки тому, що сталося після смерті Ісуса. Через три дні після його смерті його учні та багато інших стали стверджувати, що сам він повернувся до життя з мертвих. Його могила була знайдена пустою, тіло зникло, і його численні появи були засвідчені різними групами людей у різних місцях та за різноманітних обставин. Власне, внаслідок цього люди стали заявляти, що Ісус – це Христос або Месія. Вони стверджували, що його воскресіння підтвердило повідомлення про прощення гріхів через його жертву. Спочатку вони оголосили цю гарну звістку, відому як Євангеліє, в Єрусалимі, тому, тому самому місті, де був засуджений до смерті Ісус. Ця нова течія незабаром стала відомою як «Шлях». І почала вона швидко о, поширюватися. За короткий час це євангельське послання віри вже було поширене навіть за межі регіону, і воно дійшло до Риму, а також до краю цієї величезної імперії. Як не крути, беззаперечно, Ісус вплинув на світову історію. На питання про реального історичного Ісуса можна краще відповісти, вивчаючи вплив Ісуса на історію. Єдиним поясненням неймовірного впливу Ісуса було те, що Він був набагато більшим, ніж просто людина. Ісус був і є саме тим, кого Біблія називає Богом. Богом, який став людиною. Лише Бог, який створив світ і керує ходом історії, може кардинально вплинути на цей світ.